Це історичний прорив. Світ аплодує стоячи. Готується масштабний нокаут РФ. Надпотужна зброя для ЗСУ. Наші показують майстер-клас. Путіна викурюють із бункера. Шок, відкривається другий фронт. Китай хоче відкусити шматок Криму. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Ця зброя остаточно розмаже ворога. Італія вривається у бій. Сталева бронетехніка колоною суне на Україну. ЗСУ за її штурвалом вже готується до масштабних спецоперацій прямо перед носом у ворога. Росіяни скиглять і намагаються знайти мінуси лютих звірів, що вже скоро перемелють їх у запеклій боротьбі. Це буде епічно. Розлогіше про озброєння, яке остаточно переверне все з ніг на голову, у матеріалі далі.
Безпрецедентний пакет допомоги Україні від Риму. Як стало відомо, Італія підготувала вже 11-й за рахунком пакет військової підтримки офіційному Києву. Як стверджує західна преса, в його рамках Україні ймовірно буде передана італійська гусенична версія бронетранспортерів типу М113.
Передбачається, що всередині буде розміщено запас гусеничних танків для перевезення військ. Це танки М113, розроблені всередині 1950-х років для розміщення оснащеного піхотного відділення та надання вогневої підтримки військам на ближній дистанції.
Варто зауважити, що зброя ця на фронті для ЗСУ не нова. Вже більше року подібна американська техніка бере участь у боях на Донбасі.
220 коней, Детройт, америкос чистий, двохтактний дизель. Турбодизель.
Щодо самої італійської версії М113, то в 2024 році Каміліно засвітилися на озброєнні Національної поліції. Апеннінська модифікація озброєння стандарту НАТО, на відміну від переданих союзників модифікацій 113-го раніше, отримала додатковий бронезахист з боків, що значно покращило характеристики техніки.
Це вже 11-й пакет воєнної допомоги Києву, підготовлено останні місяці під час постійного діалогу з союзниками. Війна триває, перемир'я поки що лише міраж.
Тим часом російська пропаганда, лише дізнавшись про майбутнє постачання італійської бронетехніки в Україну, взялася всіляко критикувати американський М113. На тлі чи не єдиної захопленої машини у ЗСУ окупанти взялися вщент розносити західну техніку.
Ну, из достоинств и недостатков самого изделия, ну, что можно? Прежде всего, стоит упомянуть это слабую проходимость этого изделия. Собственно говоря, оно и попало в плен.
Однак це брехня. Як розповідають українські захисники, американська бронетехніка страждає на зовсім інший недуг. Навпаки, вона для ЗСУ навіть надто швидка та прохідна.
Постоянного обслуговування нас потребують катки. Валимо на великій скорості. Гусля підскакує, обризує катка, геть повністю цього резина, геть отако. Буває, обризує катка і все.
І нехай американська машина родом ще з 50-х, її постійна глибока модернізація дає їй фору перед російськими БТРами. Це у своїх пропагандистських відеороликах змушені визнати навіть самі окупанти.
Из, скажем так, положительных моментов изделия здесь достаточно упомянуть заднюю аппарель заднего люка. То, что открывается, помимо того, что открывается просто задний люк сам по себе, вот, и, ну, достаточно, в принципе, такой же, как на нашей технике. Вот. Но здесь стоит упомянуть, что для десанта, для того, чтобы ускоренно выйти, здесь открывается вся вот эта вот аппарель, она открывается просто вниз. Да, конечно, получается, что десанту гораздо удобнее выходить и, соответственно, это, скажем, сокращает время высадки десанта, это важно.
Также из плюсов можно отметить, что конструктивный алюминий держит мелкие осколки. Вот даже можно посмотреть, что один осколок завяз в этом алюминии.
Але це далеко не все, чим може здивувати супротивника американська М113. Особливий страх солдатів армії РФ вселяє система автоматичного ведення вогню бронемашини. За її допомогою знищення ворога стає схожим на відеогру із проходженням на найлегшому режимі.
Запуск одною кнопочкою, точніше тумблером, включається привод самого модуля, далі камера і далі модуль управління вогнем. Три положення вогня – це одиночні, коротка черга від 2 патронів до 7.
Таке хваленій Путіним російській армії з її глибоко застарілими БТРами і не снилося.
Наводиться, сама веде ціль. Сама веде ціль, що коробочка стоїть на місці.
Є автоматичне як то, захоплення цілі, і вона її тримає.
Так. Вона її тримає.
І таких машин, за заявами західної преси, Італія передасть Україні аж 400. Це може суттєво вплинути на противагу сил на сьогоднішній лінії фронту і точно не дасть окупантам можливості успішно провести анонсований повномасштабний літній наступ.
Москва на межі. Невідомі дрони дісталися столиці РФ і влаштували потужну двіжуху. Путін в шоці. Безпілотники поцілили у секретне місце. Відео вже потрапило в мережу. Окупанти скиглять щосили. Війна. Удари по противнику набирають обертів. Усі деталі про блискавичні маневри наших на території ворога почуєте прямо зараз.
Ранок понеділка в Московській області розпочався не з кави, а під звуки дронів.
Вот прилетел на завод.
За 70 кілометрів від столиці Росії жителі міста Краснозаводськ раптом згадали, що війна таки ближче, ніж хотілося б. У небі гуркіт, у тамтешніх чатах паніка, а на місцевому заводі низка вибухів і стовпи диму.
А, все, на поворот пошел. Тоже на кразик. Видать, они нашли цель сегодня.
На кадрах видно, дрони летіли низько та влучили точно в ціль. За словами керівника Центру протидії дезінформації при РНБО Андрія Коваленка, удари були не випадкові.
У Московській області РФ атакований Краснозаводський хімічний завод. Там виробляють вибухові речовини, порохи, компоненти для боєприпасів і ракетного озброєння. Це ланка в технологічному ланцюгу забезпечення армії РФ артилерійськими снарядами, РСЗВ і балістичними ракетами.
Місцеві жителі чули близько 7 вибухів. Утім, Міноборони РФ відзвітувало, як зазвичай. Усі цілі знищено, влучань немає. Тим часом тамтешній губернатор Андрій Воробйов уникає коментарів щодо атаки на підприємство, але детально звітує про інший інцидент – падіння невідомих безпілотників у сусідньому Сергієво-Посадському окрузі.
Постраждали двоє людей. 60-річний чоловік зазнав закритої черепно-мозкової травми, вибито три зуби. У 40-річного чоловіка відкрита рана шиї та забій грудної клітки. Обох доправлено у Сергієво-Посадську лікарню. Медики надають допомогу, стан постраждалих середньої тяжкості. Загрози життю немає.
Гра в мовчанку – це чергове визнання поразки тамтешнього ППО. Видання Defense Express проаналізувало відео з місця подій. Журналісти стверджують, ці БПЛА вже не вперше успішно проривають щільне кільце протиповітряної оборони навколо Москви, так звану бетонку.
FP-1 не лише прорвався до цілі, що розташована на північ від Москви. На кадрах не видно і не чути роботу відповідних засобів ППО. Більше того, це вже не перша атака цього дрона по району. Бо у ніч проти 4 липня ці самі українські далекобійні дрони атакували науково-дослідний інститут прикладної хімії у місті Сергіїв Посад, яке лише за 12 кілометрів від Краснозаводська.
Отже, Росія, як завжди, звітує про ефективну роботу їхнього ППО. Та факти свідчать про інше. Дрони долітають і дедалі частіше влучають у саме серце військової інфраструктури ворога. Юрій Куций, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Термінова ескалація. Армія Путіна сунеться на Вірменію. Напруга за межею. Колони військової техніки вже біля кордону, а Кремль кидає все у бій, що зміг зібрати. Відносини між країнами на межі розриву. Другий фронт стає реальністю просто зараз. Лунають екстрені заяви. Не пропустіть головного.
На тлі загострення відносин з Азербайджаном РФ нарощує свою військову присутність у Вірменії. Про це заявило Головне управління розвідки України.
Головне управління розвідки Міністерства оборони України оприлюднює телеграму тимчасово виконуючого обов'язки начальника штабу Південного військового округу ЗС РФ генерал-майора Зімскова. У документі міститься наказ командувача військами Південного військового округу ЗС РФ про нарощування угруповання російських військ шляхом так званої доукомплектації російської військової бази в місті Гюмрі, Вірменія.
Розгортання російських військ у Вірменії – це елемент комплексної стратегії Кремля, спрямованої на дестабілізацію глобальної безпекової ситуації. У ГУРМО упевнені, що Москва прискорює процес комплектування своєї бази для посилення військово-політичного тиску на країни Закавказзя. Особовий склад поповнюють військовослужбовцями із Ростовської та Волгоградської областей, а також з анексованого Криму.
Командиру войсковой части полевая почта 04436 в период с 13 мая по 11 июня 2025 года осуществить отбор личного состава в соединениях и воинских частях военного округа для последующего заключения первых контрактов и направления в военную базу для дальнейшего прохождения военной службы.
Також у документі, поданому українською розвідкою, йдеться про докомплектування 8-ї, 18-ї, 49-ї та 58-ї загальновійськових армій Південного військового округу ЗСРФ. Можливо, РФ хоче збільшити чисельність військового контингенту для тиску на Баку, а також Єреван. Бо зараз відносини РФ з Вірменією та Азербайджаном складаються не найкращим чином.
База эта действует в рамках объединенной группировки войск. Внимание, в мирное время подчиняется командованию Армении, в случае конфликта полностью российскому командованию Юга Российской Федерации. А вот эта военная база и авиагруппа в Эребуни, они могут быть использованы против самой Армении, если вдруг что-то там Москве не понравится. То есть если резко Армения выйдет, то, что, кстати, сейчас происходит, из сферы влияния Российской Федерации, то, возможно, Путин сможет использовать их. Поэтому это опасная история.
База в Гюмрі була створена у 1995 році згідно з чинною угодою між Єреваном та Москвою. Вона функціонуватиме до 2044 року. У Гюмрі розташована 102-га військова база РФ, найбільший військовий об'єкт окупантів на Південному Кавказі. Чисельність особового складу становить близько 5 тисяч осіб. 2,5 тисячі – це росіяни та 2 тисячі вірмен. На базі розміщені зенітно-ракетні комплекси С-300 та 18 винищувачів МіГ-29. Так що це непоганий ударний кулак, який може захопити, наприклад, аеропорт у Єревані і забезпечити висадку основних сил РФ. Подібне захоплення армія РФ намагалася провести під Києвом на Гостомельському аеродромі у лютому 2022 року. Заяву ГУР про посилення Росії військової присутності у Україні прокоментували і у МЗС Вірменії. Там заявили, що позиція є принциповою і територія Вірменії не може використовуватися третіми країнами.
Республіка Вірменія підтверджує свою принципову позицію про те, що територія Республіки Вірменія не може бути використана третіми країнами для проведення військових дій проти будь-якої з сусідніх держав. Ані Бадалян, прес-секретар МЗС Вірменії.
Військова база у Гюмрі чи не єдиний важіль військово-політичного тиску на країни Південного Кавказу. Російський форпост у Вірменії можна порівняти з базою Чорноморського флоту у Севастополі. Саме завдяки російським силам у українському Криму у 2014 році відбулася окупація півострова. І Вірменії варто зважити на цей урок, щоб не повторювати помилок.
Навала оптоволоконних дронів. Ворог тягне свою павутину на передову. Під Торецьком атакують хвилями, намагаючись заманити наших у пастку. Та ЗСУ відповідають жорстко. Наші бойові пташки б'ють точно в ціль, як скальпель хірурга. Тепер ми граємо за їхніми правилами. Як працюють дрони нової епохи та чому вони змінюють війну, дивіться просто зараз.
Розбиті будинки, спалені автівки – це дорога смерті на Сумщині. Її зафільмували бійці 67-ї бригади, коли обороняли Курщину.
Скажімо, знали, що дрони б'ють машини. Стояла купа згорівших автівок.
І ти проїжджав в цей момент повз них і думав, щоб це були не ми.
Росіяни били дронами на оптоволокні і за місяць перерізали основний наш логістичний шлях Юнаківка-Суджа.
До появи оптоволокна ми стояли там 4-5 кілометрів, і це нас влаштовувало, ніхто нас не трогав. Ну як не трогав, относительно ніхто не трогав. То тільки три позиції у нас оптоволокно з'їло.
Навесні подібними дронами росіяни почали перерізати основні шляхи на Донеччині. Під приціл взяли дорогу на Покровськ і ускладнили нашу логістику. Згодом оптоволокно почали фіксувати за 20-25 кілометрів від лінії зіткнення.
Все оптика. Ну так тому що вона ефективна. Вона ефективна, тобі що головне до війни? Прирізати логістику противника, щоб не було підвозу БК вовремя, там, патронів, ну, води навіть банально. Якщо піхота не буде їсти і пити, то, ну, це він не буде воювати.
Тепер через засилля оптоволокна бійцям Вадима, які тримають оборону під Торецьком, на позиції доводиться йти пішки 10-15 кілометрів. Окупанти не дають доїхати навіть до Костянтинівки. Та й саме місто вже розбиває не артилерія, а оптоволоконні дрони.
Ну, власне, ось оптоволокно. Ним тут усе усіяне. Ось ця ниточка, щоб було на мені видно. Ось тут все усіяно констаха ось такими ниточками.
А це саме дрон на оптоволокні. На перший погляд, звичайна FPV-шка.
Він може тягнути десь 3-4 кг на 10 кілометрів. Без ніяких радіочастот, радіогоризонтів, наземних частин, дротів, ну і всього прочого.
Оптоволокно використовують для передачі високоякісної картинки. Поставив антенну і лети. Дрон не видає радіосигналів і для ворога непомітний. Завдяки сталому зв'язку FPV-шки можуть летіти низько і залітати будь-куди.
Вони є повільніші звичайних. Чому, можливо, важче літати? Тому що їм дають більш складніші цілі. Тобто їм потрібно повільно десь пролетіти якусь перешкоду, кудись залетіти, аби влучити саме в ціль.
Сам же дрон несе на собі котушку з оптоволокном і вибухівку. Підключається до спеціальної станції, яка забезпечує захищений зв'язок. Дріт тоненький, та розірвати його майже неможливо, хіба перерізати ножицями. Під час польоту оптоволокно само лягає на землю і дерева. У повітрі такі дрони можуть бути півгодини і залітати на відстань до 25-30 кілометрів.
Взагалі, прийнято там вважати, що дрони на оптоволокні не є дуже маневрені. Можливо, і так, вони є повільніші, але ти все рівно можеш маневрувати.
Вперше подібні дрони випробували ще в кінці 22-го, але тоді на фронті мало було РЕБ-систем і уваги на ці розробки не звернули. Натомість росіяни про них згадали минулого року. Випробували на Харківщині, масштабували виробництво і тепер активно розбивають нашу логістику й тили. Українські сили оборони лише кілька місяців тому почали використовувати оптоволокно.
Ми не на шаг, ну, типа, всіх розвідку, типа, а на два вже стаємо. Типа, це всі замічають. Що спочатку ми їх, там, коли були на шаг впереді, вони нас, поняв, типа, не могли продавити в некоторых моментах.
Захиститись від таких дронів складно. Основні траси до фронту як росіяни, так і ми почали обтягувати ось такими коридорами сіток. На них дрон може заплутатися і прямого влучання в техніку не буде. Але це не панацея, бо вдало навчений пілот знайде шпарину, як залетіти на трасу і знищити все, що йому треба.
Боротися можна ще щось думати. Типа, якісь реби придумують. По-любому, що то проти оптики, я думаю, що придумати можна. І боротися з оптикою.
Та часу у нас небагато. Маємо придумати не лише протидію, а й самим наростити виробництво дронів на оптоволокні. Інакше сіра зона збільшиться до 50 кілометрів між лінією зіткнень. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.
Китай заходить у Крим, і це не жарт. Несподіваний поворот, до якого не був готовий ніхто. Розвідка злила тривожну інформацію. Кремль почав масштабне будівництво порту та залізниці. Москва розставила пастку і намагається втягнути Пекін у свою гру. Що це означає для півострова і до чого має готуватися світ? Подробиці вже за мить.
Китайці збудують у тимчасово окупованому Криму великі інфраструктурні проекти. Про це заявив окупаційний голова Аксьонов.
Сергей Валерьевич, вы многое сделали для Крыма, ну и, соответственно, для всей страны, укрепляя, как бы в шутку скажу, советскую власть в Крыму. <laughs> Крымчане все-таки люди особой закваски. Чувствуется, что из поколения в поколение передается верность Отечеству и стойкость, невероятное мужество.
Я напомню, официальная позиция Китайской Народной Республики заключается в уважении суверенитета территориальной целостности Украины, включая Крым. Китайская Народная Республика не признает факта его аннексии.
За словами експертів, такі заяви можуть мати кілька цілей.
Сейчас территория временно оккупированного Крыма является слабой точкой для российских оккупантов. Вот если на Параде Победы с привлечением Си Цзиньпина получилось обеспечить безопасность тогда Москвы, то почему бы не использовать подобный подход с китайскими компаниями?
Попередньо домовилися про два об'єкти. Перший – це Керченський морський порт, який Росія використовує для сірого експорту. Другий – інфраструктура озера Донузлав, де розташована база військового флоту Росії.
Уверен, что у вас действительно сформируется правильное мнение о том, что вести бизнес в Крыму безопасно, комфортно и выгодно для китайских предпринимателей.
Мы считаем, что это вполне реализуемый проект, и это пойдет только на пользу населению и предприятиям в Крыму. Это будет также эффективно повышать имидж вашей республики.
Дают понять, что Китайская Народная Республика, ну и, соответственно, другие страны готовы инвестировать в российские объекты, причем военные объекты. А Донузлав – это исключительно военная база российской армии на территории временно оккупированного Крыма. И таким образом дают понять, что вопрос Крыма якобы вынесен за скобки переговоров, то есть не обсуждается априори. Вот это и есть элементом военного и экономического, и политического информационного давления.
Проєкт на 10 мільярдів доларів планує реалізувати одна з найбільших китайських компаній з будівництва залізничних і транспортних магістралей.
На сегодня нет подтверждения того, что китайские компании действительно будут принимать участие в соответствующих инфраструктурных проектах, но звоночек является крайне тревожным. И если мы говорим о инфраструктурных проектах, то понятное дело, что вопрос не только денег, но и конкретного геополитического выбора.
Росія та Китай – партнери у багатьох галузях, і китайці заробляють у Росії великі гроші. Але чи реально їм настільки вигідно будувати під постійною загрозою обстрілів і бойових дій, питання залишається відкритим.
Активно развивается инвестиционное сотрудничество. Осуществляются или готовятся к реализации около 90 приоритетных российско-китайских проектов на сумму порядка 200 миллиардов.
我期待继续通过各种方式同普京总统保持密切沟通，
Я рассчитываю на поддержание тесных контактов с президентом Владимиром Путиным в самых разных формах
共同 引领中俄关系行稳致远。
на благо динамичного и долгосрочного развития китайско-российских отношений.
谢谢大家。
И без определенных гарантий защиты для этих китайских компаний, понятное дело, заходить они на территорию Крыма, ну, если и попытаются, то очень быстро об этом пожалеют. Поэтому я думаю, что, скорее всего, Китай пытается все-таки получить определенное разрешение со стороны Украины, гарантии ненападения на эти проекты. Но понятно, что таких гарантий Украина дать априори не может.
Цілком можливо, що це лише чергова кампанія російської пропаганди, щоб показати, що по факту економічно розчавлений тимчасово окупований Крим нібито процвітає під контролем Росії.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!